Yeah, it is uh, Thursday the seventeenth of April, now it is uh, sixteen oh six. Так, зараз сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, шістнадцята нуль шість в місті Сундальсьора за місцевим часом в королівстві Норге. Мені дійсно погано, тому що живіт у мене болить. Рідко буває, що у мене під час місячних болить живіт, але от зараз він, сука, болить. Неприємне це відчуття, але я собі кажу, відповідно, десь хтось міг бути в лікарні після поранення, і в людини може не бути навіть кінцівки, і їй, блядь, болить. Але вона тримається. Це не те, що награно, але я, я не можу відчути того болю, але я відчуваю той біль, який в мені зараз. І я розумію, що біль, він є біль. So pain, it is pain, and uh, if somebody uh, has lost uh, the leg or the hand, and it is really pain, how to be evident, to be truthful, to explain that the pain inside my body is real. It is just uh, the feeling of my body. But what I can add else, for example, when I took uh, a cup of water and there were not enough quantity of water inside the cup, I decided that it is yoga, it is idea to feel satisfied even if you don't have enough of something you wanted to have right now. And I understood that I can be patient, and it is the idea of uh, possibilities that person can have <clears throat> in uh, such a moment of life. But after that, I thought, yes, I can be patient with what I have. For example, I don't have something what I want in my life. But as for the idea of knowledge, the idea of clear Things which I explained in my biography, in my biography as a book on the on the Facebook page, it is the idea of knowledge without consideration of religion. And I think that my biography and my open heart, which is written by my hands, it is like the book with absolute quantity of answers. That is why it could be compared with this idea of um, a cup where I could I could um, what is how to say it in English, where I can have enough quantity of water. That is why I stood up and I have enough quantity of water in this cup which I which I used to drink, and uh, I understand that every person have the opportunity to um, to decide whether you use Bible, Quran, or там Torah or something else, or you use something like open heart with all the answers. And my heart is such um, a book to find out all the answers you need, as I think, as I feel in my heart, because I'm really opened. So the idea of this cup of water inspired me to continue this conversation with everybody who wants to listen to my heart. Українською мовою кажу. Коли я пила воду, я побачила, що в моїй чашці було недостатньо гарячої води.
Я не стала наливати її дуже багато в чашку, тому що вона була загарячою. Я не хотіла пити таку гарячу воду. Але мене не влаштовувало, що чашка не повна. Я сиділа і переконувала себе в тому, що це такий приклад, коли людина має бути задоволена тим, що в неї є. Але я сказала собі, у мене немає обмежень з приводу того, що я можу налити води гарячої стільки, скільки я хочу в цю чашку. Тобто і людина, дивлячись на мою біографію як на відкриту книгу, може зважити, чи вона хоче дивитись в Коран, Біблію, Тору чи якусь ще книгу, яка ніби має на все відповіді, але вони якось так пояснені, що ніби чашка не має достатньої кількості води, і людина не може охопити чогось всього, чого потрібно в житті мати. І я кажу, ти, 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 кожен з вас, кожен може роздивитися, що серце людини має дійсно абсолютну повноту відповідей. І я дійсно розстелила це ліжко, я зараз ляжу, лягу ще раз ляжу, тому що мені боляче всередині. І у мене є можливість зараз лягти. І я дуже рада цій можливості дати тілу спокій, спробувати дати собі відпочити, спробувати дати моїй фізичній оболонці відчути себе ліпше. Я не йду в аптеку, щоб придбати якісь ліки, які позбавили б мене відчуття цього болю. Зараз мені легше вже, от воно там якось. <clears throat> Отже, така дещо Непотужна з точки зору енергії розмова, але я її покажу також. От хто захоче, той подивиться на мене в той момент, коли в мене болить живіт. Він, сука, болить. Дорогий мій живіт. Ну, це не живіт, а це от там десь жіночі органи, от, от боляче. Але не критично боляче. <clears throat> Відповідно, як це ще раз пояснити, я, правда, правда, бажаю всім зрозуміти цю ідею, що коли у нас є вибір взяти найсоковитіше, взяти найповноцінніше, взяти найприродніше від життя, ми маємо скористатися цією можливістю. Якщо нам чогось хочеться, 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 то при цьому ми маємо усвідомлювати, чи нам дійсно цього хочеться, чи воно нам потрібне. І оцей вибір між тим, що дійсно знадобиться, і те, що було насправді оманою, він є найголовнішим. От хай буде така розповідь про моє життя і ці моменти. Якщо хтось хоче іще щось вигадувати стосовно мене, ви маєте на це право. If somebody wants to say something wrong about me, you have right to do this. But I wish you to be honest with your souls, because this earth is given for people to be wise, to be really brave to see the truth. And I continue to explain that Russian Federation is wrong. They do bad things toward the truth. And everybody who does not want to stop the cruelty are guilty in this cruelty also. It is the truth. Thank you very much for your attention. Om Namah Shivaya. Фух.